Слава Ісусу Христу! Ми справді маємо бути вдячними Богові за те, що Господь нам сьогодні дарує особливий святковий день. Сьогодні ми згадуємо в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І сьогодні ще одна подія, якій радіє церква на Варшавській, Віфанія, радіє церква міста Винники, радіють взагалі церкви Львова, Львівщини. І це посвячення на служіння брата Олександра. Чому ми маємо це свято? Звідки воно походить? Хто нам дає це свято? Хіба не ми зробили собі це свято? Можливо, скажемо, ну ось є брат Олександр, він давав згоду, ми обирали, ми думали, ми давали згоду, але ні, ні, ні. Нехай ніколи цієї думки в нас не буде. Сьогоднішня подія, вона є від Бога. Вона ініційована Богом. Вона дана Богом. І кінцева ціль є, знову ж таки, звеличення і прославлення Божого імені. Я хочу читати один текст, один вірш, це Євангеліє від Івана, розділ 21, вірш 17. Євангеліє від Івана, розділ 21, вірш 17. Утретє він, тобто Христос, каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Це частина спілкування Ісуса Христа з Петром після того, як Ісус Христос повернув його на служіння. І кожен з нас, я думаю, навіть читати не потрібно, ми пам'ятаємо, що любов і пастирство якимось дивним чином поєднуються. Вони нерозривні, вони разом. Про яку любов чи про чию любов ми говоримо? Можна написати цілий список. Чому сьогодні Господь дарує свято, посвячене служіння пресвітера? Знаєте, перш за все, тому що Отець любить Сина свого і все віддав Сину своєму. Отець любить Сина свого і будує церкву для нього, дає йому наречену. Отець Небесний любить наречену. Також Син Ісус Христос, Він хоче розділити славу Отця з нами, з людьми. І Він пропонує і каже, що переможець сяде на троні разом зі мною.
Тому Син кличе до слави Отця. Більше того, в Слові Божому читаємо, що Бог свою любов до церкви виявляє також тим, що Він призначає, дає церкві певні дари. І це не дари срібла чи золота, але коли читаємо Єфесянам 4 розділ, то Біблія чітко каже, що коли Господь дає пресвітерів, вчителів, в цьому виявляється велика милість і любов Божа до Його церкви. І тому сьогодні, дорогі брати і сестри, приймаючи і дійсно молячись про Божі благословіння на брата Олександра, я вірю, ви молитесь за інших пресвітерів. Я хочу, щоб серця наші були вдячними Бога за те, що Бог продовжує опікуватися Його церквою і дає людей, яких Він наділив особливими дарами для пасторства, для пресвітерства. Але любов, не тільки любов Божа, так, Бог ініціатор любові. Але це для брата Олександра, вірю, для кожного служителя, для кожного пресвітера, благовісника також стоїть виклик. І Бог наче звертається, Ісус Христос звертається колись до Петра, каже, а ти любиш мене? Ти любиш мене? От ти покажи свою любов тим, що ти будеш опікуватися отарою моєю. В широкому сенсі, до речі, це істина, яка стосується кожного з нас. І коли Бог каже, чи ти любиш мене, і ми готові сказати так, як люблю Бога, то Бог каже, ти в тілі моєму працюй, служи, і це стосується абсолютно кожного. Але специфіка пресвітерської праці, вона дещо відмінна. І вона полягає в наступному. І дозвольте ті речі сказати. Основні речі, основні завдання, які стоять перед пресвітером, перед пастором церкви. Звичайно, це вести народ, це скеровувати, це адміністрування, це управління. Друга річ, звичайно, це є годування. Пресвітер повинен годувати церкву Христову Словом Божим. І це величезне завдання. Ми можемо цитувати чи дивитися, як колись апостоли, пам'ятаєте, обрання дияконів було зумовлене тим, щоб апостоли могли навчати Слово, і тому були обрані диякони, які могли би взяти тягар багатьох таких господарських, буденних справ для того, щоб ті, хто попереду ведуть церкву Христову, могли проповідувати Слово. Ще одне величезне завдання, яке стоїть, це те, що називається душоопікунство, опіка. Саме про це я хочу дещо більше звернути увагу. Іван Миколайович після мене буде на інші аспекти звертати. Звичайно, ще хтось каже, ну а захист? І справді захист, але захист відбувається як в адмініструванні, як в навчанні, як в душоопікунстві. Отож, опікуватися, пасти, бачити тих, хто має потреби. А в кого потреб немає? В кого проблем немає? Чи є хоч хтось такий?
Народжуються наші дітки, і навіть коли дитятко народжується абсолютно здорове, кожна навіть здорова дитина проходить через певні кризи, кризові моменти, правда? Зуби ріжуться, знаєте, десь якісь моменти, і потім вже і підлітковий вік, і ось ці певні кризові моменти. І якраз одне з завдань, про що хочеться сказати брату, це дійсно опікуватися людьми. В післанні до Солунян апостол Павло каже, благаємо ж вас, браття, ми напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Невже це вказівка стосовно церкви? Невже в церкві можуть бути непорядні? Чи він говорив про світ? Ні. Невже в церкві можуть бути лякливі, малодушні? Можуть бути. Невже в церкві можуть бути, знаєте, слабкі? Можуть бути, і вони є. І подібно як в отарі є овечки, ягнята, які на різному етапі життя. І навіть найкращі з Господньої отари потребують оцеї особливої підтримки, турботи. Але знаєте, як кажуть, є от хворобливі діти. І так само ягнята є Господні отари, також деякі от більше хворобливі, ніж інші. І треба це розуміти, брате Олександре, це ситуація, якщо туди входиш в цю працю, це ситуація, яка до кінця днів вона ніколи не вирішиться. Ну, її неможливо вирішити так і забути. Вона вирішується, вона вирішується, але вирішується одне, приходить інше, вирішується одне, і приходить інше. І це є праця, і це частина нашої праці. Так само, як ставши батьком, ти ніколи вже не перестанеш ним бути. Чи мамою. І так само в пасторстві ось це є праця. І я хочу, щоб ми знали, особливо брат Олександр, просто побажати і розуміти основне. Знаєте, є велика методика, книжки написані про консультування, як це має бути, як має здійснюватися душопікунство, і техніка, і все інше. І про це можна в книжці почитати, поспілкуватися з кимось іншим, хто в цій праці. Але я хочу звернути увагу на найголовніше. Практично більшість криз, які є, корени мають проблеми серця. Неграмотність, незнання Божого Слова, певна, можливо, впертість, можливо, якісь амбіції, можливо, якісь інші речі. І часом ось ситуації, в яких людина живе, вони впливають на її стан. Хочу вам сказати, ось недавно я взнав, ну, скажімо, є член церкви, ну, от поведінка якась є рана, от людина поранена, їй властиво ранити. Я взнав цікаву річ про дитину, про цього члена церкви. Це жінка, хороша сестра, євангелист старшого віку. Виявляється, я взнав таку, знаєте, і деколи, коли на це дивишся, думаєш, ну чого людина себе так веде, що це стається? Виявляється, я взнав, що коли їй було 5 років, забрали батьків.
Батька забрали, розстріляли, маму побили, її дали в інтернат. І от її згадка з інтернату, це коли їй було 5 років, вона була в інтернаті, і їй не давали ляльки, тому що їй казали, що вона є дитина ворога народу. І знаєте, це жінці, якій зараз більше 60 років, вона в пам'яті має ось цю ситуацію. Тому насправді, брате Олександре, і пресвітери, і взагалі ми маємо це знати, що навколо нас багато поранених, багато різного роду спричинених, знаєте, різними речами спричинених болей, спричинених ситуацій. Як нам допомогти? Що ми можемо робити? Як бути добрим ось цим пресвітером чи пастором, душоопікуном? Перша річ, яка ми повинні знати, що ми самі за собою повинні дуже ретельно і детально дивитися. Ми самі в Слові Божому читаємо, апостол Павло каже Тимофію, уважай на самого себе та на науку тримайся цього. Бо чинячи так, себе спасеш і тих, хто слухає тебе. І мова не тільки про проповідь, так, це в проповіді, але мова йде про дещо глибше, ніж проповідь, а саме це дійсно слідкувати, бачити своє серце. Христос сказав, серце людського виходить недобре, правда? Давид був мужем по серцю Божому. І тому ми всі, і особливо сьогодні брат Олександр, і пресвітери, і благовісники, і кожен, знаєте, хто при будь-якій праці, щоб бути добрим Божим інструментом, ми маємо просити Господа працювати над нашим серцем, працювати над нашими мотивами, працювати над нашими бажаннями, працювати над нашим мисленням, щоб воно було по істині Божій. І ось коли ми будемо самі щиро відчувати, будемо реальними людьми, які будуть розуміти страшний бік гріха, будемо розуміти благодать Божу явлену до нас, будемо пізнавати і смакувати красу Божого Слова. Коли ми цим жити будемо, тоді ми будемо ставати добрим інструментом для людей, які є навколо нас. І, звичайно, будемо пам'ятати, брати і сестри стосуються всіх нас. Дійсно, серця людського. Абсолютна більшість питань, я не кажу проблем, я не кажу всі, але абсолютно більшість виходять з нашого серця. Ми щось не дочитали, ми щось не повірили, ми в чомусь не покаялися. І цей список можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. І дуже важливо для пресвітера, як душоопікуна, справді розуміти, що єдиний ефективний інструмент для лікування Божих сердець – це є Слово Боже, це є благодать Божа, це є Дух Святий, який може вилікувати. Є людські психологи, є людська мудрість, є деколи здається, ну от можна поправити, давати якісь технічні поради, от зроби так чи зроби так. Ми маємо завжди це знати. Бог дивиться на серце, Бог має справу з серцем людини. І коли Ми підводимо людину до Христа, і на це потрібен час, на це потрібні зусилля. Коли ми підводимо до Христа, ми розуміємо те, що Він є той, хто справді задовільнить потреби людей. І це є наше постійне служіння, це є наша праця, знову ж таки, в якій не буде перерв. Але знову ж таки, йдучи до любові. Коли ось ця праця з людьми, вона втомлює, в Ісусі Христі ми маємо завжди джерело вічних сил. В Ісусі Христі ми маємо підкріплення. І, напевно, прийдуть моменти розчарування, і коли ти думаєш, ну, знаєте, по-людськи кажуть, що я всім винен, ну, ти, ну, що я, ну, якісь до такого плану думки, чи спокуси, ну, радше. Просто треба розуміти. Христос знову ж питає, чи ти любиш мене? Для мене було, ну, таке, якби не те, що відкриття, я це знав, але десь нове усвідомлення на певному моменті служіння, це те, що людей, які Господь дає в церкві, Христос насправді любить більше, ніж я. Він насправді їх любить більше, ніж я. Він життя своє віддав. Він помер. Звичайно, служачи, ми також віддаємо десь якусь частинку нашого життя, але це треба сприймати на якусь, знаєте, втрату, але справді великий, великий, великий Божий привілей, що ми можемо і себе долучити до справи, яку робить Христос. Він віддав життя цілковито. Ми, напевно, якусь частину віддаємо, але це добре. Це благословенне, це переживання ось цього жертовного пастирства за зразком Ісуса Христа. І ще одна річ. Ми маємо знати, що відповідальність за нашу працю ми несемо, перш за все, перед Христом. Перед Христом. І оця істина, вона накладає і велику відповідальність, і вона дає велику свободу. Відповідальність і свободу. Знаєте, свобода – те, що ти не залежиш за великим рахунком від бажань чи примх людей. Ти шукаєш для них добра, але ти шукаєш для них добра по істині. По істині Божій. Для мене, знову ж таки, повторюю, це було свого часу величезним, величезним відкриттям і найбільше благо, яке ми можемо, це привести людину до Христа. Це вчити її жити по істині. Це вчити її любити Господа. Тому хай Господь нас, як церкву, благословить, і ми будемо в серцях справді дякувати за те, що Бог свою любов являє. Також любов, яку Він явив нам, Бог очікує, що ми всі будемо являти в спільній праці, в спільному служінні. А тобі, брат Олександре, просто сили, натхнення, зростати в любові до Господа, любити Господа щиро-щиро і любити людей, тому що Він їх полюбив також. Амінь.